Всі українці відкрили ці майорящі сьогоднішні заголовки і просто подумали, що ну нам все, вже приїхали. Ще раз, Росія зруйнувала близько 60% видобутку газу України. Так подає цю інформацію Bloomberg.
Я якраз про це так.
Поясніть, будь ласка, як українцям сприймати цю інформацію?
Ну, як сприймати? Що видобуток призупинений на час, коли будуть проведені обстеження відповідної інфраструктури і компанії, оператори розподілу природного газу, вони дадуть добро на подальше перекачування газу і його подачу до магістральних газогонів.
Що це означає для українців в практичній перспективі на той час, коли це буде призупинено?
В практичній перспективі нічого.
Тобто блекаутів не буде, холодної зими в квартирах через це не буде і тому подібне.
В практичній перспективі ні. Ні. Ще раз я хочу наголосити, зараз стан всієї енергетичної системи України є достатньо стійким, запасів і ресурсів достатньо для того, щоб в абсолютній більшості регіонів України ніяких блекаутів, ніяких перерв в постачанні газу, теплової, електричної енергії, води не було. Є, безумовно, та шкода, яка нанесена і буде наноситися, зокрема, і насамперед при фронтових регіонах. Не можна пройти цей опалювальний сезон без вимкнень електричної енергії, може навіть і подачі води, призупинення подачі води, але не для всієї території України, а до тих населених пунктів, які були атаковані саме напередодні. Ось на Одещину були впродовж цієї ночі атаки, там призупинено подачу електричної енергії, газу і в окремих районах води на час, коли, по-перше, там же ці безпілотники розкидали ще й суббоєприпаси, і тому потрібно, щоб військові дали згоду на те, щоб ремонтні бригади приступили до роботи.
Так.
Крім того, потрібно оцінити, наскільки великими є ці всі руйнування чи пошкодження. Після цього потрібно зосередити, перевести всі матеріальні ресурси, потрібні для того, щоб відновити енергопостачання. Але ми бачимо, що енергетики знають, що вони роблять, і вони роблять свою роботу дуже якісно і навіть після дуже масованих, як для окремих об'єктів обстрілів, вони відновлюють енергопостачання достатньо швидко.
Пане Геннадію, дякуємо вам.
Єдине, що
Так, єдине що?
Так, єдине, що, будь ласка.
Да, єдине, що головне, щоб ці об'єкти були якомога щільніше захищені, і не лише інженерно-технічним захистом, але й активним захистом. А з цим у нас є проблеми, зокрема на північному напрямку. Я думаю, що Ставка Верховного Головнокомандувача в курсі цих проблем, і вони будуть вирішені якнайшвидше.
Почули вас. Дякуємо, пане Геннадій, за розтлумачення і за такий стриманий оптимізм.